І досі Велика Вітчизняна війна не дає про себе забути. Небезпечну знахідку було виявлено під час проведення будівельних робіт по вулиці Симонок. Снаряд вагою двісті п'ятдесят кілограмів зачепив ківш ескаватора на глибині два метри. Земляні роботи були терміново зупинені. Про хід операції і знешкодження німецької бомби далі у наступному репортажі.
При сильному зіткненні боєприпас міг вибухнути. Розліт уламків такого вибухонебезпечного предмета становить близько тисяча двісті метрів. А у зв'язку із тим, що авіабомба часів Великої Вітчизняної була знайдена у спальному районі міста, постраждати могли і мешканці найближчих житлових будинків.
Работы начинались проводиться заблаговременно. Была проведена комиссия Т Б Н С в городской администрации по факту обнаружения взрывоопасного предмета, так как предмет был обнаружен на территории спального района, то есть на радиогорке, где вокруг находятся жилые дома. И совместными усилиями с районной администрацией, с управлением внутренних дел в городе Севастополе было проведено оповещение населения. На момент проведения этих работ предлагалось покинуть дома или быть в местах безопасных при транспортировке данного взрывоопасного предмета. Все данные мероприятия были выполнены. Службы города, которые принимали участие на транспортировке и вот, уничтожении поля, выполнили свои задачи хорошо. Отдельно хотелось поблагодарить это управление внутренних дел, потому что достаточное количество личного состава было привлечено. И также подразделения М Ч С выполнили ту задачу, которая на них была возложена.
Спецслужбами було прийнято рішення не знищувати бомбу на місці, а вивезти на полігон у селище Хмельницьке. Перед початком вилучення бомби з котловану настоятель храму Вознесіння Господнього отець Борис благословив учасників розмінування на успішний результат операції.
Отрывка данного боеприпаса проводилась вручную специалистами-пиротехниками. Данная авиабомба была вывезена на специальном автомобиле на полигон около села Хмельницкого возле города Севастополя и уничтожена.
Останнім часом такі небезпечні та нестандартні ситуації трапляються все частіше. Тому заступник начальника аварійно-рятувального загону спеціального призначення майор служби цивільного захисту Микола Тисельський звернувся з проханням до підрядних будівельних організацій.
Учитывая количественное увеличение боеприпасов, которые э, выявляются при проведении земляных работ во время строительства либо домов, либо дорог, э, вот убедительная просьба подрядной организации, которые выполняют и которые являются непосредственными выполнителями этих работ, перед проведением э, земляных работ э, обращаться э, в аварийно-спасательный отряд специального назначения для обследования застраиваемой территории на наличие взрывоопасных предметов, дабы избежать э, нестандартных и чрезвычайных ситуаций.